Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Hi, Chelsea fans. Love to see you today on the game, and I really appreciate your support, like always. Doesn't matter we win or lose.
9 місяців, 1145 хвилин і 24 матчі. Стільки знадобилося Михайлу Мудрику, щоб все ж таки забити свій дебютний гол за лондонський Челсі у вчорашньому матчі дербі проти Фулхема на виїзді на Кровен Коттеджі. І Михайло Мудрик став сьомим українським футболістом, якому вдавалося забивати в рамках англійської прем'єр-ліги після Реброва, Шевченка, Вороніна, Ярмоленка та Миколенка і Зінченко. Але от у перерві Маурісіо Почеттіно, наставнику синіх, довелося замінити українського вінгера, бо він відчув проблеми в чотириголовому м'язі, не проблеми, а біль. І у нас вже є на зв'язку традиційно Тарас Котів, який розбирається в тому, що відбувається в рамках англійської прем'єр-ліги. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Отже, можна вже стверджувати, що Crossbar Challenge Почеттіно разом з Мудриком повернув впевненість українському футболісту. І от може вже аргентинець замінити Михайло Йовічевича і Де Дзербі і стати новим батьком, наставником, ментором. Чи ні?
Просто людина почала регулярно випускати нашого футболіста, і, відповідно, є результат. Ще в минулому матчі, який ми не оглядали посеред тижня в Кубку Ліги, де вибили Брайтон цілком по ділу, то там теж Мудрик награв на овації, стоячи від Стемфорд Брідж, і тому все логічно, то просто потрібно було випускати гравця. Секрет і рецепт був дуже простий, і потрібно було, зрештою, при цій жахливій реалізації Челсі в нинішньому сезоні, нарешті, от, хвала богам, заробив дискваліфікацію Джексон, <clears throat> хвала богам, якийсь вірус підхопив Стерлінг, і, відповідно, перші удари там на себе взяв Броя, з порожні ворота не влучив, але вже коли Мудрик отримав першу нагоду саме пробити за бозна скільки матчів, тому що він переважно в таких епізодах розташовувався, створював моменти суперникам, а тут він став тим, хто якраз завершує, і показав, що реалізація часів Шахтаря, де він з першого удару за дуже багато там часу, наприклад, може спокійно забити, а нікуди не ділася. І дійсно те, як в перерві матчу, коли вже Мудрик зрозумів, що його дуже турбує цей чотириголовий м'яз, де що він навряд чи десь і зможе продовжити гру, і як до нього підійшов, обійняв Почеттіно, подякував за гру в першій половині, і ну, він так не хотів це робити в такому дусі, що це якийсь мій улюбленець, там обіймати його і показувати, так, ось це лідер, це наш герой, це наш вожак. Але він в досить такому суворому, строгому батьківському стилі обійняв і підтримав Мудрика, тому є якась дійсно продовжуваність, є бачення, як Почеттіно хоче використовувати Мудрика, і він сам зізнався, що в найближчих матчах він хто хотів якраз Мудрика знову обкатувати, ставити в основу, десь намагатись і берегти, і психічно, і фізично, але, <clears throat> напевне, все-таки ця травма, яку і зазнав вчора Михайло, завадить планам аргентинського тренера.
Ну, власне, після поєдинку Маурісіо Почеттіно розповідав, що все ж таки розраховує на Михайла Мудрика в суботньому матчі. Я нагадаю, що зіграють проти Бернлі. І сподівається, що він зможе відновитися. І також ми також на це сподіваємося, бо вже після цього поєдинку нас чекають і матчі 14 числа в рамках відбору Євро 2024 проти Північної Македонії, а 17-го, як відомо, жовтня зіграють проти Мальти. Цікава твоя думка, Тарас, чи не краще Почеттіно награвати Михайла Мудрика, зважаючи те, що вчора відбувалося на футбольному полі, коли він з'явився у центрі нападу, це принесло користь. Просто божевільно класний пас від Колвіла, який отримав одну з найбільших оцінок від багатьох статистичних порталів. Чи не краще грати от в два форварди, до прикладу, Челсі? І випускати Михайла?
Ну, насправді, Челсі, по-перше, вони там постійно розказують, це несерйозна травма, потім люди вилітають на 3-4 тижні мінімум, тому в мене дуже песимістичні прогнози, і те, як оцінив цю дію Мудрика якраз після того, де йому і по ногах діставалося, і сам Михайло дуже самовіддано летів під ті підкати в обороні, футбольний лікар Бабелюк, то це реально найбільше загрожує 3-4 тижням і навряд чи він допоможе збірній Україні, тому і Реброву доведеться обходитись і без Циганкова, і без Мудрика.
Так.
Я думаю, що це на 95% так і буде. А щодо того, як використовувати, ну тут просто дуже класно Мудрик відкрився за спини. Він дуже от правильно відчув ривочок, коли він насправді ж був ліворуч, і одразу побіг в центральніше, побіг за спину захисника. І це один з таких епізодів, де його чуття абсолютно не підвело, тому що десь в попередніх поєдинках, при попередніх тренерах тут якраз не було тої гармонії, не було того відчуття, а тут Мудрик дійсно спрацював ідеально. Я би не сказав в інших епізодах, що він там дуже грав центрально. Він все-таки окуповував там фланг, напівфланг, намагався прориватися. Досить було жорстко, тому що перші епізоди це, ну, я так нарахував одразу кілька невдалих дій, де він просто намагається обігрувати і дає в аут, де він віддає пас на чужого, де він підбирає і теж помиляється в передачі. Тобто був насправді не такий і прекрасний цей початок, і не такий якийсь позитивний тайм для Мудрика в усіх інших сенсах, крім забитого гола, тому що от, дійсно там був ще один епізод, де прекрасна передача Палмера розкрила кілька ліній оборони Фулхема. Енцо зміг просто пробігтися коридором і центральним, і віддати на Мудрика. Мудрик, в принципі, міг би вирішувати. Він непогано прибрав на дриблінгу, але удар тут вже якраз підвів його. Тому був насправді непростий матч для Михайла, але от дуже приємно, що він от і довів до сліз, позитивних сліз, і сліз, які замінюють якісь там сміх, насмішки, які були в попередніх матчах, сліз і розчарування, і не розчарування цього разу, а розчулення, і змусив от фанатів Челсі радіти. Але насправді в цьому матчі ми от подивилися, що є в Челсі все-таки центр-форвард, є цей албанський нападник Броя, який набагато якісніше, так, він не реалізував перший момент, але з другого він забив. І ці 90 секунд помилок Фулхема в обороні насправді дуже жорсткої, дуже серйозної команди, тому що там і Лено, німецький голкіпер, дуже класно тягне, і коли опорник Паління в центрі поля все випалює, і другий тайм показав, що Челсі просто не було на полі, Фулхем робив все, що хотів, єдине не міг довести справу до забитих голів. Тобто це дуже серйозний опонент, і якраз 90 секунд тих імені Мудрика, який так класно розібрався, і поміж ніг голкіперу дав, і на груди прийняв, тобто цей момент ок, але також відзначаємо і того ж Брою, який, ну, як там розказують фанати Челсі, завершив просто повністю дебати про те, хто краще, він чи Джексон. Він реально може кожен другий якийсь там момент реалізовувати, а не як Джексон 4,5 XG і лише один забитий м'яч. Тому тут центр-форвард є, тут може бути поєднання таке Мудрика, який десь відтягнутим нападником таки може бути, якщо він буде заходити центральніше в ці зони. Але так само все-таки Почеттіно по класиці намагається і планував використовувати Мудрика саме на лівому краю.
Ну, просто я маю на увазі, як його використовувати, що він може просто так на лівому краю грати, але постійно зміщатися в центр, бо це приносить результат. Згадую передсезонки, не пригадую в якому матчі, коли вони з Джексоном обігралися, і Джексон все ж таки забив. І також він зміщався просто традиційно, і це було також в Шахтарі, з лівого флангу до центру нападу, і це приносило результат. Тому і запитую, можливо, його Використовувати Почеттіно, як використовує Артета Олександра Зінченка при білдапі, тільки вже в фінальній третині зміщуватися Мудрику, бо оці от забігання наліво чомусь в рамках англійської прем'єр-ліги по флангу не працюють. І ми це також вчора бачили.
Ну, але це теж не матиме особливого змісту, якщо він буде центрально діяти, тому що він, як будь-який інвертований вінгер, в якого там він грає ліворуч, а робоча в нього права нога, він просто йде на фланг, зміщується з флангу в центр, пробиває.
Так.
Тобто це абсолютно класична історія.
Так.
Те саме, в принципі, робить той же ж Циганков, те саме робить Сака і дуже багато різних вінгерів, які просто з флангу заходять в центр, і це дійсно, ну, приносить приємні бонуси їхнім командам.
Ну, подивимося, чи зможе Михайло Мудрик відновитися. Поки що прогнози невтішні, як від тебе. Від тебе невтішні прогнози, а від тренерського штабу Челсі є такі <clears throat> заяви про те, що він може і зіграти в суботу проти Бернлі. Але от зараз переглядаю, хто знаходиться в лазареті синіх. Це просто не один повноцінний склад, який може одинадцятка стартова, а там ледь не дві. Просто якась жахлива епідемія травм переслідує команду Почеттіно. І, до речі, переглядав твіттер Челсі вчора, сьогодні вночі, після того, як закінчився матч лондонське дербі. І фанати синіх абсолютно висловлюють підтримку Михайлу Мудрику і задоволені, що він нарешті після 9 місяців перебування на Стемфорд-Брідж зумів відзначитися. Жодних насмішок, ну, багато насмішок не бачив, жодного хейту, злорадствування, що от нарешті виправдало там, як пишуть, 88 мільйонів фунтів нарешті забили. Такого немає, що приємно, що фанати підтримують Михайла. І знаєш, Тарас, дещо здивувало святкування голу деякими гравцями Челсі, які не підбігли до Колвіла і Михайла Мудрика після, власне, забитого голу на 18-й хвилині. Йдеться про Кайседо і також Енцо Фернандеса.
Так, вони <laughs> один в одного в обійми стрибали, ніби це вони один забив, другий асист віддав. З одного боку, це була така дуже емоційна реакція, можливо, вони були насправді дуже раді за Мудрика, що його прорвало. А з другого боку, це теж може свідчити про певне таке відмежування, розмежування на групки, і Почеттіно теж про це натякав перед матчем, що Мудрику важко, тому що є латиноамериканці, вони між собою спілкуються, зрозуміло, іспанською мовою, Мудрик не знає, і <clears throat> він все-таки намагається інтегруватися, намагається адаптуватися до колективу, до команди, намагається більше відкриватися, і <clears throat> в тому плані теж буде важливо для Мудрика ставати своїм, і поки що воно якось так виглядало, ніби його один Колвіл спочатку вітає, потім десь вже Енцо добігав, але це був такий дуже і курйозний, і досить дивний момент насправді.
Ну і, до речі, в себе на інстаграм-сторінці в сторіс поширив Мудрик фотографію з Колвілом, як вони святкують, і Подякував за цей, ну, прекрасний асист відверто. І Колвіл, ще раз нагадаю, що був визнаний одним з кращих гравців поєдинку проти Фулхема більшістю статистичних порталів аналітичних. Все.
Так, Колвіл і Палмер – це просто реально молоді футболісти, які можуть дуже-дуже далеко повести Челсі, тому що вони дуже розумні. Палмер насправді мені дуже сподобався, тому що це такий процесор мізки команди всередині поля, який і створює, і бачить поле, і розрізні передачі може створювати, і створювати моменти на короткому клаптику поля. І дуже позитивно, що нарешті Почеттіно також його випустив в основі, якщо він буде йому довіряти, я думаю, це буде дуже хороша така зв'язочка. З часом вони з Мудриком зможуть зігратися, тому що все-таки 25% тільки на фланзі Мудрика велася гра атакувальна Челсі, а от на фланзі Палмера вже було помітно, наскільки гравець бере на себе лідерські якості майже вдвічі більше.
Окей, переходимо до іншого поєдинку у нашому огляді. Йдеться про Борнмут Арсенал. І, як відомо, каноніри просто не помітили на футбольному полі вишень команди Іллю Забарного. І чимало до цього доклався Олександр Зінченко. І мені здається, що він один з кращих матчів у цьому сезоні провів за лондонський Арсенал.
Так, в нього найбільше дотиків, пасів точних, хоча він зіграв тільки 68 хвилин, <clears throat> але насправді те, що він готував ці атаки, готував ту ж атаку, якій зробили пенальті, створив супермомент для Нкетії. Едді традиційно не використав момент, ну, з реалізації саме центр форвардів в Арсеналі досі відчутні якісь проблеми. Але дуже добрий такий матч провів Едегор, і от як справжній капітан він просто розподіляв обов'язки, розподіляв ці пенальті, хоча всім здавалося, що на пенальті Сака, але насправді Едегор, і який саме Едегор вирішив підтримати того ж Хаверца, за якого дуже радів Зінченко так само, що німецький новачок <clears throat> Арсенала, який прийшов з Челсі, все-таки зумів нарешті хоча б з пенальті, але забити свій перший дебютний гол. Ось, а Зінченко, ну, класичний такий матч, продуктивний, дуже бігав від свого до чужого штрафного, створював ці моменти, зміщувався в центр, не цурався і флангової оборони, роботи, і так само і оборони. Дійсно дуже сподобалася впевнена гра. Той же ж Забарний не настільки переконливо виглядав, він ніби і не помилявся, от так відчутно, що це якийсь там гол на його совісті, але й не страхував, не встигав десь прочитати гру, зіграти на випередження, і відповідно в Борнмута були дуже колосальні просто проблеми в обороні. Арсенал дуже легко розібрався з вишеньками і показує, що, в принципі, з такими кількома точечними рішеннями Артети, змінами, тим самим Раї, який знову там і рятує, і класно починає атаки, і грає ногами дуже впевнено, і з тим же ж поверненням Зінченка, з поверненням Жезуса, все в команді налагоджується, і єдине, що там трошки не можна було зрозуміти, чого він Саку не поміняв, тому що в нього і було мікропошкодження, і ще раз по ногах він отримав, але Букаю просто якесь кінське здоров'я. От якось трошки мене, наприклад, якщо Мудрик насторожує, тому що в нього багатенько вже, як на його вік, отих таких мікропошкоджень, через які він вибуває на кілька тижнів. Так само ми ж згадаємо, як він на Мальту не вийшов після феєричного матчу в Північній Македонії, просто якесь загадкове пошкодження отримав і все. А от Сака, навпаки, його постійно б'ють, він постійно під питанням, чи вийде, чи не вийде, але з матчу в матч він вже якісь там серії в нього в АПЛ, він просто постійно в основі. І от як маючи такого гравця, таких арсенал таких атакувальних футболістів, каноніри, звичайно, роблять і легшою справою для самого Зінченка. Ну, там просто приємно грати і в такій атмосфері з такими партнерами, і сам Сашко також дуже класно віддається цій грі і помітно, що отримує насолоду.
До речі, сьогодні зранку була інформація від наставника Арсенала Мікеля Артети. Він розповідав наступне, що, скоріш за все, пошкодження не завадить Сака сьогодні зграти в матчі проти Лансу. Арсенал, до речі, дуже складно з Лутона вилітав до Франції. Якісь там були складні погодні умови, але все ж вилетіли, добираються до Франції. І сказав, що Сака якось неймовірно швидко відновлюється і, напевно, що зіграє і проти Ланса, і потім на вихідних в центральному матчі туру проти минулорічного основного конкурента в боротьбі за чемпіонство Манчестер Сіті. І є також приємна новина від канонірів, що і Томас Парті повертається, набирає дуже швидку форму, також може з'явитися сьогодні і, можливо, у матчі проти Манчестер Сіті. І про цю от арсеналівську атмосферу дуже помітно, що команда єдина просто за духом. І згадується епізод, який трапився вже після матчу з Борнмутом, перепрошую, коли Олександр Зінченко підтримував Еміля Сміт-Роу, який не зміг відзначитися у ворота вишень, вийшовши один на один, і він дуже розчарувався після матчу, і там підбадьорював його і Зінченко, і вся команда. Ну, таке єдине ціле, просто колектив скрутити зумів Артета ідеальний за духом. І переходимо до нашого ще одного легіонера, який грав на вихідних. На жаль, Евертон не зумів перемогти, напевно, що дебютанти одну з найгірших команд на старті цього сезону, йдеться про Лутон, а Лутон зумів здобути очки Проти ірисок. Але попри це Миколенко, за оцінками статистичних порталів, перепрошую, виявився одним з найкращих або найкращим футболістом на футбольному полі в команді Дайча.
Так, людина, яка виграє 9 з 9 єдиноборств внизу, яка створює два моменти, з яких один big chance для Калверта Льюїна. Це був єдиний його простріл з флангу, який пройшов з чотирьох. Тут, звичайно, би додати в ефективності цих передач, так само, як і довгих передач, але в тому, що він боровся, він 8 разів вступав у відбір, це також якісь колосальні цифри. Ну і оці от tackles від Миколенка, це також постійна історія, він дуже часто відпрацьовує і, ну, повторюсь, що це і в минулих випусках ми говорили, що це такий класичний хороший гравець, ідеальний гравець для Дайча. І <clears throat> чому там йому там розказували, що Дайч не буде йому довіряти і не буде випускати, це дуже дивно. Якщо Миколенко не заважатиме травму, він мав би грати в Евертоні, але була така є проблема з все-таки грою на другому поверсі, тому що Евертон зіткнувся взагалі з якимось таким дзеркалом. Лутон так само дуже багато навісних цих передач виконує, дуже багато ставок робить на стандарти, і на тих стандартах, що Миколенко, що Тарковський, що Дукуре, що, ну, купа різних футболістів, які, в принципі, краще грають за українського захисника на другому поверсі, але вони просто губили своїх суперників і відбувався повний якийсь хаос. І саме на другому поверсі Евертон цей матч програв саме цими стандартами, подачами, дуже примітивним, але дуже ефективним футболом, який дає очки. Абсолютно така стара британська школа. І Лутон в матчі, в якому Евертон не мав права навіть взагалі втрачати очки, тому що теж команда бореться за виживання. Там Борнмут якраз за Барного опустився в зону виліту, Евертон на межі зони виліту, і тому не можна розслаблятися, а з ким ще набирати ці очки, якщо там попереду Ліверпуль і так далі. Дуже теж непростий календар Евертон чекає. Тому Миколенко все-таки і на плюс, і десь в мінус в плані отих якихось оборонних дій. Але от якщо ми беремо навіть гол Моріса після стандарту, так, і, здавалось би, Миколенко не встигає, пропускає за спиною в себе гравця, але він ж то пильнував Каборе, якщо не помиляюся, ну, одного з опонента, а проти нього ще був другий, який просто сховався на фланзі і за яким взагалі ніхто не опікувався. Тобто ні одним, ні другим футболістом не опікувався. Ну, Миколенко обрав не того футболіста, запізніло, звичайно, вже потім вийшов на наздоганяти, тому що гравець робить ривок, спурт, і вже його наздогнати було без шансів для Миколенка. Але тут також питання не тільки до Віталія, а до системи побудови оборонної гри Дайча, що дивує насправді, тому що, в принципі, якраз то на якісь ті оборонні дії, на стандартах Евертон не мав би стільки моментів дозволяти суперникам робити, і навпаки саме іриски от з цих стандартів створюють свої гольові нагоди і виграють матчі.
Ну, зараз в турнірній таблиці Англії наступна ситуація, що от знаходяться в зоні вильоту Борнмут. І пригадуєш, ми записували відео за прогнозами букмекерів, а також авторитетного видання Goal.com перед сезоном, хто має найбільші шанси на виліт. То серед них був Лутон, Борнмут в фаворитах на виліт, Ілля Забарного був, і Евертон мав би боротися за місце в еліті, але все ж не вилітає. І ситуацію маємо таку. На 18-й сходинці зараз Борнмут 3 бали, в Бернлі 1 і Шеффілд Юнайтед 1, а Лутону вдалося вибратися з зони вильоту завдяки, власне, перемоги над ірисками. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося у матчах Прем'єр-ліги, в яких брали участь українські легіонери. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», оглядач англійської прем'єр-ліги, а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.